Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Це зустріч моя 1 на 1 з сильним гравцем, якого звуть Star з клану KGR. Це наша гра 1 на 1, 0 ПТ, що означає без часу миру, на швидку війну, 5000 ресурсів, карта маленька, ми знаходимось по діагоналі. Я граю червоним кольором зліва знизу, Star грає синім кольором справа зверху. Ми бачимо, що наші білди дуже схожі, ми йдемо майже нога в ногу. Вже кузня в мене готова, заклав казарму, вже кузня готова в Стара, він уже заклав казарму. Ми бачимо, що трішечки-трішечки я йду швидше, але це не суттєво зовсім. І починає виходити піка вже. В принципі, по золотим шахтам не можна сказати, що там в когось дуже погані, в когось дуже хороші. Одна шахта в нього прямо поруч, так само, як і в мене. Тут трохи в мене в стороні, так само, як і в нього. Ось. В принципі, дуже-дуже рівнозначні локації. І дуже-дуже важливо, коли ви граєте 1 на 1 0 ПТ, це зробити вчасно і зробити гарний білд. Тому що якщо ви трохи заберетеся і не зробите білд приблизно в 2.40, то чекайте, що забіжить січка до вас на базу і почне вас рейдити. В принципі, хороший білд — це той, який ви в 2.40 встигнете побудувати дипломатичний центр. Ну, в мене от ми бачимо, що зараз вже закладений дипломатичний центр 2.17, 2.20. В Стара також закладений. У мене трошечки швидше йде. І давайте подивимось, скільки я побудував. 2.37. І Star 2.40. 2.41, 2.40, в принципі. Все. Ну і відразу січові козаки. Це стандартна така штука. Січові козаки нам дають можливість, по-перше, відкрити карту, по-друге, зайти, зробити якийсь рейд на противника. Якщо противник десь проспав і не поставив охорону на якусь шахту, то це дасть можливість захопити її, наприклад. Ми бачимо, що Star розміщає охорону також. Тут охорона скрізь є, все. І ось наші вже січові козаки тут. Точніше, мої січові добігли до його піки. Він побачив вже тут моїх січових, пішов вниз займати нейтраль, і ось побігла його січка. Що буде далі? Ось зустрілися наші дві січки, бачите? Я намагаюся цією групою контратакувати його групу, а своїх цих я відправив далі. Намагаюсь тут якийсь здійснити рейд.
Дивимось, що вони розділилися, і моя січка побігла рейдити його зверху. Тим часом він побіг рейдити мене. У мене також тут розміщена охорона на шахтах. І намагаюсь піймати пікінерами його січових козаків. Побудував іще січових для того, щоб його контратакувати. І тут в мене, бачите, дві групи січових. Одна забігла звідси, одна зверху. Я намагаюсь щось захопити, щось зірвати, але була спроба в мене захопити цей міський центр, але в нього тут достатньо так було пікінерів, до того ж він добіг селянами і ще й січка добігла. Ну, не виходило зовсім, і якби я тут втратив багато січових козаків, ось на цей момент, якщо подивитись статистику, то ми бачимо, що у мене побудовано січових козаків 30 і втрачено 20. В нього побудовано 35 і втрачено тільки 4. Я втратив 20 січових козаків. Оце тут він іде попереду, однозначно. От, бачите, однозначно він йде поки попереду. За рахунок того, що я втратив січових козаків на спробі захопити міський центр. Це було дуже-дуже-дуже недобре. Треба було мені цього не робити. Ну і тут я січовими козаками побачив, що вони побігли за мною і хотів завести їх на свою піку, але не вийшло. Він вчасно це побачив і відвів їх в бік. Продовжується гра. Тут вже ми попрокачували, здається, основні апгрейди. Це млин, академії. Кузні я ще тут не зробив. Я тут чекав на топорчик, щоб перейти на добування дерева. Ну і тут ми бачимо, знову січові козаки побігли. Перші хвилини бою в 0 ПТ це завжди битва, частіше всього битва січових козаків. Хто зможе забрати контроль над картою. Але бачите, що я втратив, не зробив, точніше, я втратив цю частину карти справа знизу, праву нижню чверть, і тут якби якраз старий побудував шахти. Я їх не бачив і просто-напросто, тут стара більше січових, просто-напросто я втратив їх, якби треба було тут зарейдити і почистити ці шахти в першу чергу, бачите? А я намагався чистити в нього десь на базі. Тут в мене групка піки пішла вперед. Давайте глянемо, як це виглядає. Як це бачу я. Знову рейд. Ну, у мене було за мету шахту або, в кращому випадку, ринок або міський центр. До речі, це була у нас вже третя гра. Тут випадково забігли мої січові, я їх не законтролив, і вони забігли битися. І бачите, рахунок стає іще більш розгромним. В нього 12 січових втрачено, а в мене 36. 36 січових – це 65 за кожного. Це достатньо такі непогані гроші, бачите, і Стар виривається далі в такому так в рахунку, але по шахтах все ще ніхто не втратив нічого.
До речі, я не будую ніяк золоту, не бачу її. Точніше бачу, але не будую. Зробив я вже апгрейд на дерево, у мене була ідея перейти на добування дерева. Ну і тут, бачите, січові мої побігли, я побачив цю шахту, але чомусь я їх не... Ну, нічого не зробив для того, щоб її захопити. Можна було їх зарейдити. Це була б, ну, легша здобич, аніж щось тут дістати, коли де в нього всі війська. Чим ще цікава опція 0ПТ? Тим, що ми бачимо, як формація Стара вже обходить мене з темної зони, і я бачу, як мені треба дуже терміново тут організовувати якусь оборону, бо в нього тут достатньо великі сили. Давайте подивимося, потім розповім те, що хотів. 72 пікінери, і до того ж в нього піка вже 4-4, а у мене 45 пікінерів, <laughs> ви бачите, і піка 3-3. В нього тут сильніші набагато сили, і я впевнений, що якби він це знав, він би точно напав би. Я тут намагаюсь згрупувати якось свої війська для оборони, але мені здається, так як у мене тут багато легких піхотинців, він просто оцінив і подумав, що в мене тут більші сили, і пішов назад, бачите? Хоча на його місці можна було б легко атакувати. Тут друга моя формація підходить вже із заходу до його міста, і я починаю маневрувати, не нападати на ці сили, а спробувати якось обійти, щоб десь може знищити якусь шахту або ще щось. Тут в мене розвідка стоїть. Ну і тут я відігнав цю формацію, відправив їх переслідувати для того, щоб контролювати, де вони є. Ну і цією формацією намагаюсь обійти його основні сили. Справа знизу тут в мене розвідник стоїть, січовий cossacks. Дуже слабенький, вже його пора лікувати. Ну і подивимося, як бачить цю карту Стар. Стара знаходиться ось тут, січка заготовлена до чергового рейду. Він намагається піймати мою цю формацію, яка сховалася в темну зону. Цієї формації він відступає, не йде до шахт, може не хоче, щоб я їх спалив. Так от, я повернусь до того, що я казав. Чим класна опція 0ПТ? 0ПТ класна тим, що у вас є білд, який ви робите за 2 хвилини 40 секунд, не за 15, не за 10, а 2 хвилини 40 секунд. Робите білд, і після цього білду все, кожен робить, що як забажає. Тобто, в общем, ця опція дуже-дуже така складна в тому плані, що тут треба дуже багато механіки такої. Постійно контролювати в кількох точках. Бачите, в нас тут сутичка можлива, тут ми треба дивитися, що тут відбувається. Треба дивитися, що тут відбувається. Ось моя формація, наприклад, підходить до його міста. Тут уже в мене якби мета була знищити шахту.
І як бачите, я маю лучників тут, і я знищив тут шахту. Далі в мене була ідея обійти далі і знищити ще одну, але тут у нього вже якби переважаючі сили такі, я вирішив просто відступати. Давайте глянемо, скільки у нього тут 80 пікінерів і 160 легкпехів. Хоча в мене тут теж непогана була армія, але в нього більше. От тут формація знову до мене підходить. І ми бачимо, що в нього тут знову 71 пікінер. А у мене, дивіться, 41 і 20. Знову, коротше, в нього більші сили тут. Я не знаю, як буду боротися. Мої тут війська, дивіться, нападають. У нас три сутички одночасно йде. Зверху йде сутичка, тут сутичка йде. Мої війська заходять в його місто. Він підриває шахту, щоб знищити моїх юнітів трохи. І одночасно нападає на мене тут. Дивіться, чим класна 0 ПТ, тим, що дивіться, скільки одночасно йде битв. Мої війська заходять, він тікає селянами для того, щоб врятувати їх. Починає відбиватися вже селянами, дивіться. Зверху він переміг. Тут починає відбиватися вже селянами. Скільки він селян тут втрачає? Давайте глянемо. 50. Вдається йому тут відбитися. І тут відбиваюся я селянами. Це одночасно три битви йде, дивіться. Наскільки це круто. Це цікаво, до речі, бо, ну, динамічно дуже, вам потрібно все контролювати. От дивіться, спроба була спалити мій міський центр, але тут я також відбився. Давайте глянемо, в кого по втратах що. На даний момент в мене втрачено 68 селян, а у Стара 30, 57. Тобто приблизно у нас одинакові втрати по селянах. Легких піхотинців в Стара, дивіться, 249, в мене 199. Січових козаків в мене 60. Ну, тобто, по суті, у нас одинакові зараз втрати. Гра трошечки вирівнялась. І зараз якби такий статус-кво, бо я відбивався в себе на базі, Стар відбивався в себе на базі. До речі, дивіться, в мене три лучника залишилось. І дивіться, що я роблю. Я цього лучника ховаю в лісі. Ось він заходить в ліс, я ставлю в ліс, я нажимаю йому тримати позицію. І, ну, тут він, до речі, стріляє поки. Цих лучників я посилаю подалі. А цього лучника, тут, дивіться, у нього 4 health point залишилось. Точніше, він зараз ще стріляє по селянах. Але тут я маю сховати його в лісі десь. Я пам'ятаю, це було. Ну добре, зараз повернемось. От та формація, яка тут залишилась, я відправляю їх в наступ. Ще стріляє той лучник. Відправляю їх в наступ, бо треба якось. Бачите, знову немає в мене тут барабанщиків, треба відправити барабанщиків для того, щоб більшу зону видимості собі відкрити. І я цього лучника, дивіться, я переганяю в цей ліс ближче і нажимаю його тримати позицію. Він не буде ні стріляти, нічого, він буде тут просто стояти поки.
Поки він нікому не заважає, його ніхто не трогає. І тут, дивіться, я нападаю січовими козаками, у нього запищало туду-туду, і починаю одночасно стріляти лучником. Тобто в нього запищало тут внизу, а я почав стріляти зверху. І він просто, в нього тут зверху сигнал не пройшов, що на нього напали, і я просто тихенько собі палю його міський центр. Оце такий трюк, який в мене получився. До речі, ще я такий трюк робив із перших козаків. Дуже такий прикольний і, ну, дозволяє якусь таку диверсію зробити, наприклад, стіну розбити непомітно або ще щось. Є міський центр. Це було, до речі, смішно, бо я одним лучником, якого 4 хелспоінта, зміг спалити міський центр. До речі, якби не пішли ці пікінери, я б спалив би другий. Все, моя формація пішла на північ. Тут січові козаки йдуть. О, вже в нього драгуни. Драгуни. Це вже серйозно. Дивіться, які в нього війська, в Стара вже, ніфіга собі. У нього вже тут 53 драгуна, ну це тут просто розстріляють. Ну реально, тут просто розстріляють без втрат. В суху. В суху, бо, ну, реально, в мене нема стрілків, в нього є швидка кіннота, в нього є стрільці. І дивіться, скільки сили в нього, які... Що це за селяни біжать куди? Переважаючі сили, які, дивіться. Хто сюди йде? 120 пікінерів, 140 десь, 120 легпехів і 50 драгунів. Бачачи цю всю армію, я починаю будувати драгунів також, у мене вже 56 драгунів є. Так як в нього війська розтягнулися, і тут йдуть лише піхота без стрільців, я підриваю шахту, щоб трошки вбити його піхотинців. І він починає відступати, бачиш, у мене там багато драгунів, я починаю драгунами наступати, настрілювати його далі. І тут зав'язується бій, дивіться, мої пікінери проти його. Що у нас тут із прокачками, бистренько давайте глянемо. У нас вже в мене 5-6, а у Стара 5-4. І мої пікінери, відповідно, сильніші, я перебиваю його тут і переходжу далі в наступ, розвивати успіх і просуваюсь далі. Стар це помітив, в нього є драгуни 53, які не встигли вмішатися в цю битву, він просто їх рятує, відступає назад до решти своїх сил. Тим часом я починаю доповнювати свої ці війська, у мене таке дотікання пішло, бачите, як ми це називаємо. Ще косу, о, якраз косу прокачав. І побудував я артилерійське депо, дивіться, і качнув багатоствольну гармату. Я просто очікую, що він зараз підійде цими силами до мене. І що мене може врятувати, це багатоствольна гармата. Тому я її вже апгрейд. А, ще не зробив. Це я вже такий спойлер, бачите, зробив. Зараз зроблю апгрейд багатоствольної гармати. Ну і знову, бачите, в мене пішла січка наверх, для того, щоб якийсь рейд зробити, або хоча б просто відволікти. Тут війська я свої зосереджую. 60 драгунів, піка і трохи легпехів.
Я бачу, що він починає також уже висуватися вперед. В нього там також багато драгунів. Давайте глянемо. 65. Трошечки більше на 11 драгунів, ніж у мене. Я бачу, у нього переважаючі сили, в нього і пікінерів більше, здається. Чи ні? Ні, в мене більше пікінерів. Ну, якось мені показалось, що у нього переважаючі сили, і я просто відступав назад. Я бачив цю шахту, я не знаю, чого я нічого не зробив для того, щоб її знищити. Ну, в общем, тут я намагався відволікти трохи його увагу, але відволікся сам. Бачите, він напав і постріляв моїх драгунів ще. Відволікся я сам. І залишилось в мене 20... 15 драгунів залишилось. Пішла піка в атаку моя, дивіться. В надії щось зробити. Тут переважаюча була сила пікінерів, але в нього було більше стрільців. І того в мене якби не вийшло тут перемогти цю локальну сутичку. Я відступаю назад, знову формую якусь ударну групу вже в іншому місці, для того, щоб можна було йому протистояти. Стар також зосереджує свої війська, збирає з іншими, дивіться. Січові козаки, і зараз буде наступна сутичка. Не вийшло в мене все одно тут нічого захопити, дивіться в нього. Займає далі шахти. Їжа вже в нього повністю прокачана. От у мене чогось, дивіться, я чогось не качав. А, я також їжу вже повністю прокачав. І ось пішла багатоствольна гармата. Отут, саме отут я поняв, що в нього переважаючі сили, в нього багато драгунів, я не знаю, що... Не факт, що я построю так само, бачите, в мене навіть нема що вимінювати. І я почав будувати багатоствольну гармату з метою, що вона мене якби і врятує. Так, апгрейд зроблено, тепер треба замовити її ще. Є, замовив гармату. Довго вона будується, мабуть, хвилину виходить. І дивіться, я вже будую рундаширів для того, щоб стримувати вогонь драгунів. І в мене тут пікінерів 92, а у Стара що тут? Ну, в принципі, бачите, у нього також рундашири і пікінерів приблизно так. Ну, вже трошечки вирівнялися сили. Вирівнялися. Ну, бо я ближче до своєї бази, і мені тут швидше можна відновлювати свої сили, ніж йому. Так, ну, тобто план Б мій був це побудувати багатоствольну гармату. Ось вона виїхала, і я її чекав тут, дивіться. Тим часом я зайняв ще одну золоту шахту, нарешті біля своєї бази відправив сюди охорону. Де охорона, не бачу. А, ось охорона вже тут стоїть. І цих 15 драгунів я просто відправив розвідкою з боєм на противника для того, щоб їх просто злити. Бо Так у мене буде дорожче їх купувати. По 160 золота кожного. До речі, до того ж я плачу золото, щоб їх утримувати. Так я їх зілью і замовлю собі нову пачку драгунів. Ось бачите, вони перейшли в наступ. Ще якогось уб'ють у нього там, дивіться, може. Або постріляють хоча б. Тут в мене січка побігла вверх, відбивати нейтраль. Star вже до того себе вільно відчуває, що навіть почав займати вже і другу сторону нейтраль вже. Не тільки цю, а і цю також почав вже займати. Ну, я відправив нарешті січку, треба було це раніше робити, і почав зачищати цю ліву сторону. Чекаю, чекаю на Стара, у мене тут багатоствольна гармата, він уже підходить ближче. Де його війська? На пагорбі зосереджується, намічається така вже вирішальна битва, здається. Ну, тут я нищу нейтраль, не даю йому все ж таки побудуватись. І замовив я, дивіться, драгунів ще. Скільки це драгунів у мене тут буде? 15 вийшло і ще 55, тобто в мене 65 драгунів має бути. Чекаю я на противника. Ну, це такий був план Б. Далі в мене ідея була, я побудував третій міський центр. Це суттєво в економіці. У Стара ми бачимо все ще два міських центри, але в нього два артилерійських депо. Він почав будувати гармати, дивіться. Скільки в нього гармати вже є. Перша вже виїхала. Це серйозно також. А я побудував третій міський центр для того, щоб пришвидшити економіку. Але я його щось не включив, дивіться. Я його побудував і не включив. Дуже прикольно. Ну окей. Виходять в мене драгуни. Ще там 5 січових козаків замовив для того, щоб оббігати нейтралі. Бачимо, що знову рейд пішов. Я тут деяку шахту зірвав у нього. Намагався тут захопити міський центр, але в нього тут дуже близько, бачите, війська. Нічого не вдалося. Але захопив склад. Захопив я склад. Ну, це більше просто відволікаючий маневр і підсвітити, подивитися, що в нього тут відбувається і де тут що, щоб знати, з якого боку, наприклад, нападати тією самою формацією. От і тут захоплений склад, трошечки побив селян, йому, бачите, він не бачить. І тут, дивіться, сутичка вже наближається. От в мене тут сили з багатоствольною гарматою. Побачив він чи ні її, дивіться. Тут рундашири, правда, підходять. Вона їм не страшна, але для цих драгунів вона страшна. І ми бачимо, що Стар відходить назад. Мабуть, він все ж таки побачив цю гармату і почав відходити назад, доки підійдуть іще решта його гармат, дивіться, і зосередить більші сили він. Бо якщо я ці гармати почну стріляти, я дуже швидко переб'ю драгунів. Ну а далі буде піка і рундашири проти моїх всіх тих же ж драгунів. Дивіться, в мене тут вже побудувалося 72 драгуна. На підході, дивіться, ще одна пачка ось. Тут просто такий, ну, серйозний такий заміс намічається. От уже стріляють пушки, він хоче знищити мою багатоствольну гармату, ви бачите? Я відступаю також назад, мені також треба артилерія побільше.
Нема за що, правда, її робити, в мене нема майже золота. Хоча, бачите, треба виміняти, дерево багато вже є. Відходжу назад. І ось сутичка, дивіться, пішла. Хто зробив перший постріл? Зробив перший постріл я, але він відійшов. Відійшов, зараз, мабуть, буде вирішальна сутичка. Ну і тут мої січові козаки. Ніхто не зачищає шахти. Оце я тут помилку зробив, дивіться. Відходжу я назад, в мене багатоствольна гармата відстає. Він намагається знищити охорону, хоче її перехопити, дивіться. Хоче перехопити гармату, але тут я пішов уже в наступ, я був змушений йти в наступ, аби її не втратити. Ну і тут рундашири, так як в мене піка, то в мене тут серйозніші сили, і я пішов, почав його відстрілювати, дивіться. Дуже так ефективно вийшло відстрілювати. І тут, дивіться, гармати в нього стріляють. Скільки гармат? Ого-го! І от фінальна сутичка, дивіться. Я відвожу драгунів подалі, щоб врятувати, щоб не забігли січові козаки в них. Вимінюю уголь, все, що є, на все, що є, дивіться. І тут просто, просто рубка, дивіться, яка почалася. Та моя гармата, вона щось стріляє чи не стріляє? Сюди гармати б'ють. Ні, тут мої січові козаки підбігли, вони були вирішальною силою. Бачите, знищити драгунів, але гармата багатоствольна так і не постріляла. І мене вийшло тут стара розігнати. Тут, якби я січовими козаками забіг у стрільців, і вони би перестали стріляти. Я захопив ці гармати, дивіться тепер в мене які сили, у мене 5 гармат, багатоствольна гармата, 60 січових козаків і 64 драгуни. Я переходжу в наступ, тут Стар уже почав писати GG. Ну, як би ще не так, що GG, а вже well play він написав, що цікава гра, він зацінив. В принципі, тут можна було вже Ctrl-A нажимати і переходити в атаку, але я вирішив зайняти місце на пагорбі і зробити все методично. Я відправив січку, вона побігла рейдити. Побігла січка в рейд. А тут я вирішив зайняти місце на пагорбі, маючи 4 гармати, почав обстрілювати шахти. Бачите, тут будинки деякі захопив, я спалив. Змусив стара нервувати, ходити вверх, вниз, вправо, вліво. Зараз знищиться, ще буде знищена і золота шахта зараз. Тут я напав січкою і почав знищувати шахту. Можна і наступну захоплювати. Так, ось бачите, я вже перейшов на наступну шахту. Маючи 34 січових козака, можна сміливо нападати на шахти, де охорона йде в два пікінера. Ну, Стар намагається знищити шахту і осколками знищити скільки можна моїх січових козаків, бачите.
Ну тут уже, якби ми бачимо, що статистика нам каже, що я краще зараз набагато, бо Star отримав такої дуже серйозної тактичної поразки тут. І щоб не отримати стратегічне, треба було щось феноменальне. Ми бачимо, що міський центр у нього загорівся. Міський центр загорівся. От тільки я не зрозумів, чи то я його захопив і спалив, чи то я по ньому вистрелив. Мені здається, що гармати дуже далеко і не достану туди. Здається, я його захопив, почав спалювати. Дивіться, скільки Star викотив вже гармат, 7 штук, і починає відстрілюватися. Це вже серйозно. Я побачив і тут уже нажав просто Ctrl-A. Січовими козаками побіг на гармати, щоб заблокувати їх. Отак от. І якби це вже було Ctrl-A, я пішов в наступ. Тут в мене були переважаючі сили, в принципі, вже 8 гармат захоплено, і якби це вже фініш гри. Дуже така цікава і динамічна гра вийшла. Мені дуже подобається 0 ПТ, що означає без часу миру. Це просто, просто класно. Тут на кожній секунді якісь відбуваються події. От так як, наприклад, було, що у нас в трьох різних місцях було три різні сутички. Тут мої селяни відбивались, тут стара селяни відбивались, і тут ще одна була сутичка наша. Ну, три одночасно. І вам треба це все встигати менеджити. І, в принципі, виграє той, хто все швидше і краще може робити. Ну, це мультизадачність, це дуже така цікава фішка. Сподіваюсь, вам ця битва сподобалась. Мені було просто ця битва сподобалась. Це була наша третя сутичка з Старом уже. У нас був рахунок 1-1. Після цього матчу я почав вигравати 2-1, і Стар сказав, що через кілька тижнів він до мене повернеться. Дуже чекаю, бо дуже цікаво було з ним грати. Сподіваюсь, ми зіграємо ще раз в його реванші. Дякую вам, друзі, всім за увагу. Всім всього найкращого. Мир вашому дому, слава Україні! Підпишіться на канал, до речі, хто ще не підписався, поставте вподобайку обов'язково цьому відео, якщо ви раптом забули. І мир вашому дому, слава Україні!